Величезне двоповерхове приміщення у селі Заозерне неподалік Світязя. Раніше тут організовували християнські табори, а з 24 лютого минулого року кімнати і все, що в них є, віддали переселенцям.
Тут прямо як готель, розкіш.
Щоб обійти будинок, який став домом для переселенців, мені знадобилося більше години. З початку повномасштабної війни тут проживало 120 переселенців, нині трохи більше 60. Залишились люди з Донеччини, Луганщини, Харківщини та Херсонщини.
У кожній кімнаті у нас тут душева, вода гаряча постійно, світло, все є. Кормлять три рази безкоштовно, так що живемо хорошо.
Величезна їдальня розташована на першому поверсі. Тут безліч столів та кухня за стінкою.
На кухні, виходить, якби є ж працівники місцеві, які працюють, а ці, вимушено переміщені особи там допомагають, наприклад, столи накривати, картоплі почистити,
Харчування, проживання тут практично безкоштовне. Єдине, що місяця за можливості в людей просять пожертвувати невелику суму. Як розповіла нам одна з переселенок, це близько 2000 гривень.
щоб покривали всі там затрати, які ми там затрачаємо для їхнього проживання.
Загалом у будинку приблизно 20 кімнат, 6 великих, які вміщають 10 ліжок і 14 кімнат на 3-4 людини.
Так, може, не все нове, але воно якби в гарному стані, скажімо.
Та файно. Ще.
Це кімната, в якій в перші дні повномасштабної війни жили 10 людей. Тут двоповерхові ліжка,
Тут і ліжка, ліжки з матрасом.
дзеркало, шафи і санвузол. Є на поверсі також дитяча.
6-7 людей, дітей.
Угу. Це до 18.
До 18.
Немовлят таких манюньких.
Є один біля 3 років.
Поруч пральня. В кімнаті 4 машинки для прання та декілька для сушіння. Працює кімната щодня, окрім неділі.
Ті відповідальна людина, яка, скажімо так, відкрита для всіх, це буде, скажімо так, мусить бути якийсь порядок і якась відповідальна людина, яка буде дивитися за цим всім.
А ця величезна зала для пізнання Бога. Приміщення для переселенців надав обласний благодійний фонд «Переображення», який співпрацює з церквою «Фіміам». Тож для мешканців влаштовують християнські уроки.
Бога узнали тут очень хорошо, вивчаємо же ж Біблію і зібрання. Павло Григорьович нам привозить каждое воскресенье гостей з других городов, там, з Луцька, Шацька, з Любомеля.
Нам розказують о своєму житті.
Зібрання тут влаштовують тричі на тиждень. Андрій Марчук каже, переселенців, які б відмовились сюди ходити, не було й немає.
Є атеїсти, так скажемо, але один-два. Але в основному люди, вони все рівно відчувають, що там без Бога нічого цього там не сталося.
У цій залі переселенці можуть розказати або ж написати про те, що болить.
Як колись в єврейському там народі, ну і зараз є стіна плачу, до якого там євреї підходять та моляться, ну і в нас, так скажемо, своєрідна.
Поруч імпровізованої стіни плачу є й стіна подяки. Вона, до слова, зібрала трохи більше листівок, ніж та, що поруч.
Що тут проживають, що Бог там допоміг виїхати, що Бог захищає.
Взимку будинок опалювали два твердопаливні котли. Вони не припиняють працювати і влітку, аби в приміщенні була гаряча вода. Що ж до коштів, за які тут утримують більш ніж 60 людей, то
В основному це благодійні так організації, спонсори такі за кордону. Там директор Павло там Григорович Миронюк їздив і в Сполучені Штати шукав, щоб хтось міг там допомагати. Церкви допомагають.
дбають тут і про дозвілля переселенців. Возять на екскурсії до озера, а в дворі будинку нещодавно встановили фонтан, мовляв, для настрою. У вдячність за доброту благодійників переселенці допомагають поратись на території.
Зробили такі, як сфери діяльності по території. І то що ж чергові, є прибиральники, є ті, хто допомагають готувати, є ті, хто доглядають старих.
Треба сказати, що на території побудували і продовжують будувати невеличкі будинки для тих, кому повертатися вже нікуди. У цих сімейних будинках зможуть жити люди, які вирішать лишитись на Волині. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.